Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Дивимось на один день. Кілька питань поспіль, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Давайте так, десь комусь з вас треба буде швидко або збрехати і десь побігти, бо буде такий шанс, який ви не схочете впустити. А у когось це вам хтось буде брехати, щоб швидко побігти до свого шансу. Тут вже, тут, знаєте, людина, яка як очікувала на якусь таку можливість, і раптово трапляється ця можливість, і не схоче просто, от, знаєте, ну, втрачати. І може бути така ситуація, що от як довго пояснювати, і щось, знаєте, як чимсь таким, аби щось сказати, і далі собі біжить. Тож будьте готові. Іноді люди брешуть, бо знають, що ми не готові сприймати правду. Буває і таке з нашими рідними, близькими. Тут треба розуміти, от чому. Чому саме було важливо збрехати, аніж сказати правду. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Відлюдник якийсь сунеться до вас, саме інтимні стосунки дуже бажає з вами. І знаєте, такий, що готовий боротись за вашу увагу і з коханням сунеться <laughs> до вас не просто так, не просто там заради втіхи. А, ну, що тут скажеш? Будьте готові. Людина, з якою ви або давно не бачились, або взагалі, може, у вас такі стосунки, що рідко бачитесь, і як бачитесь, то обов'язково в ліжку теж бачитесь. Тож будьте готові. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо, що буде робити чоловік у бік жінки завтра. Так. Щось собі вирішив, щось закриває якусь тему, в якій от не вистачало ресурсу, не вистачало можливості.
Сил якихось, грошей десь не вистачало, закриває цю тему. Жінка мені тут показана королевою мечів. Може бути це і ваша карта, наприклад, може бути це якась колишня чоловіка, може бути і, наприклад, там фахівець якась, там лікар, там, ну, може бути людиною, до якої він звертався з якогось там певного приводу. І м, тема буде закрита. І далі що? Угу. Десь він обирає серед двох жінок. Все ж таки. І, як знаєте, може бути листування і одні, і інші. Може бути телефонна розмова і з одною, і з іншою. І чим воно завершиться? Ть. Будьте готові, брехун той вийшов нам. Брехнею завершиться. І він буде себе переможцем в тому вважати. Дівчата, будьте пильні, бо хтось тут вас за носа водить, хитрує з вами. Угу. Так, ну, добре, далі дивимось. Ну, воно не добре, але далі дивимось. Е, так, а що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Угу. А тут щось буде змінювати. Щось вона, знаєте, не хоче так, як він то собі бачить, вважає. Взагалі-то тут жінка інтуїтивна, тут жінка непроста. Тут може бути і езотеричний практик, може бути така собі відьма, яка вміє зчитувати з чоловіка всю правду і все як є. І щось не піде на його якісь там пропозиції, на його, на його якісь там, знаєте, от, а давай. Щось вона переінакшить собі. Угу.
Ну, кажу ж, ну, ну відьма ж тут. Він же ж так вас може і бачити собі, що ви відьма. Тут жінка, ну, вона вміє. Якщо треба допомогти, вона допоможе. І вона вже не раз так робила. Щось вона буде змінювати для цього чоловіка. Угу. І, угу. І знає всі його хитрощі. Якщо він хоче її десь обманювати, то вона все знає про нього і все відчуває і бачить. Тут кого б він там хотів би круг пальця водити, але не цю жінку. З нею не вийде. І йому краще б знати про це. Хоча, може, треба, щоб йому сюрприз був, а, дівчат? Так, для одиноких. Давайте побачимо сфера кохання для одиноких, що вам треба знати у вашій сфері кохання, що там у вас завтра буде. Ні, ви зараз не про кохання, ви зараз про роботу і про конкурентів в роботі. І ви зараз як захищаєте свій якийсь там круг, ну от, що ви там робите, свою роботу, свої там напрацьовки, свої якісь прагнення, ну, те, чим ви зайняті. От в цей день ви просто не про кохання, не до цього вам. Отак воно виглядає. Давайте далі. Робота для всіх. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Будьте готові до змін. Для когось вони будуть впроваджені отаким от королем мечів. Це, як знаєте, може бути і керівник ваш, може бути і як вчитель якийсь, як наставник десь там, може, чомусь вас навчає. Може бути така ситуація, коли прибіжить, приїде, якось швидко так з'явиться, може, ви і не готові будете, бо телефонувати вам, телефон обривати буде. Людина буде бажати з вами як ну, як пройти якийсь матеріал, як продивитись якісь там, ну, записи, якісь там прорахунки. Тобто важливим буде спілкування з вами. От про це. До цього буде прагнути. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Поєднання з кимсь, от спорідненою душею, може, з людьми з родини, там прийдете до батьків, чи батьки до вас, чи якось там сестра до сестри, там, ну, ви знаєте, як це буває, родинні якісь зв'язки. Як завершення от чогось складного, якогось такого періоду, коли там треба було ще й, ну, як змогти знайти спосіб до спілкування. Щось, ну, це так швидко якось час про мене. Ви... Угу. Аліса прийшла, вітається з вами. Ви якось в цій ситуації багато чого будете, от, ну, як поспілкуєтесь, тут більш за все, як, наприклад, ви накопичували якусь інформацію, і врешті-решт в цей день ви вже все будете промовляти між собою. От як зустріч або телефонна розмова заради цього. Добре, давайте дивитись, від чого вам краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись в цей день. Угу. Так, ну, заради маніпуляцій, ем, ой, вибачте, від маніпуляцій заради перемоги. Ем, заради того, щоб гармонізувати якусь ситуацію. Ви знаєте, воно і так у вас вийде. Тут не треба маніпулювати дуже. Тут просто робіть те, що ви можете зробити, так, як ви це відчуваєте. І це вас призведе як до, ну, от просто до якоїсь, ну, там є у вас якесь бажання, мрія якась, щось зробити так, як ви то собі бачите, як ви хочете. Отак у вас воно і вийде поступово. Це не треба, знаєте, от хитрувати, маніпулювати, продавлювати ситуацію, бо ці маніпуляції як вам обернуться?
Ну, взагалі вони будуть всі прозоро людиною бачитись. Це не буде дуже так приховано. Ви не настільки актор чи акторка, щоб людину круг пальця водити. Людина буде відчувати, що ви десь хитруєте. І це не буде плюсом вам. Це, знаєте, як занотує собі, ага, от в таких ситуаціях вміє себе так вести. Подобається мені то, не подобається. І буде пам'ятати про вас таке. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Угу. Король жезлів і королева пентаклів ховаються на дні колоди. Якихось фантазій, якихось таких, ну, тут більш пристрасть насправді від короля жезлів, от якісь такі, знаєте, ознаки того, що ви подобаєтесь. Може багато чого обіцяти, може там фантазувати багато там про що, про якісь там, як то вона буде колись. Ну, знаєте, як руками у, у повітрі водити, отак я б сказала. Не уникнути цього, ну послухайте, може цікаво вам буде. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, ну для когось з вас ви в роздумах будете повертатись до якоїсь дійсно складної ситуації, яка вам, ем, от я б сказала, яка вам навіть десь і нав'язана. Ем, бо дивіться, як тут як якась людина, якій от складно самотужки щось вирішити, і вас буде втягувати в ситуацію, ну просто, бо знає, що ви вмієте якісь такі подібні ситуації вирішувати, або бачити їх, або відчувати їх. Ну, тобто це може бути з проханням, знаєте, така от ситуація, коли м, по якихось колишніх справах людина про вас знає, от вашу майстерність в чимсь. Для когось зверніть увагу, ем, Тут, ну, от родові зв'язки і складна ситуація, яка передається від покоління в покоління. У вас буде можливість вийти з цього кругообігу, коли одне й те саме складне робиться в сім'ї, бо ні в кого, ну, ніхто не наважується розірвати цей ланцюжок. У вас може вийти. Будьте уважні. Якщо дійсно ви розумієте, що це щось, що не потрібно ані вам, ані вашому роду, розривайте, як би то складно не було. Але, ну, це, як знаєте, ви для цього прийшли в свій род, щоб це змінити. Все, на цьому дійсно всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами, і тиші, безпеки, і злагоди в родині. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!